Шустрик і небезпечна пригода. У старому затишному будинку серед шаф і скринь жив маленьке мишеня на ім'я Шустрик. Він був справжнім дослідником і щодня відкривав для себе щось нове. Але найбільше його цікавило те, що знаходиться за межами будинку, у темному лісі за широкою річкою, про які так часто розповідав його дідусь. Діду, а що там у лісі? Чому річка така широка? Що на тому березі річки? Не втомлювався питати Шустрик. Дідусь усміхнувся і відповів. Ліс і річка – це дивовижні місця. У лісі ростуть високі дерева, а серед них живуть різні тварини. Річка ж несе свої води далеко-далеко, і за нею відкриваються красиві луки і поля. Коли ти підростеш, ми обов'язково разом підемо і подивимось ці місця ближче. Але Шустрик був настільки цікавим, що вирішив не чекати, поки підросте. Одного ранку, коли дідусь ще спав, він тихенько вибрався з дому і побіг до лісу. У лісі було тихо, тільки чути було шурхіт листя під лапками. Шустрик зустрів їжачка, який саме шукав ягідки. «Привіт, їжачок! Ти знаєш, що там за річкою?» – запитав Шустрик. «Там красиві луки та поля, але річка дуже широка й глибока. Краще тобі не йти туди самому», – відповів їжачок. Шустрик кивнув, але його цікавість не згасла. Він дійшов до річки, і вона справді вразила його своєю шириною і течією. Тоді він побачив лелеку, що стояла на березі. «Лелека, ти знаєш, як мені потрапити на той берег річки?» – запитав Шустрик. «Я літаю над нею, але для мишенят це небезпечно. Краще повертайся додому», – відповіла лелека. Але Шустрик вирішив діяти по-своєму. Він знайшов кілька гілочок і змайстрував невеличкий пліт, відштовхнувся від берега та поплив на інший бік річки. Та раптом пліт почав гайдатися, а потім перевернувся. Шустрик не вмів плавати і швидко почав тонути. Він майже втратив надію, коли відчув, як хтось міцно його схопив і витягнув на берег. Це був бобер, що будував неподалік свою греблю. «Ти що тут робиш, мишеня? Невже не знав, що річка може бути небезпечною?» – сурово запитав він. Шустрик зблід і почав виправдовуватись. «Мені було цікаво, що там, по той бік». Бобер лагідно подивився на мишеня і сказав: «Цікавість – це добре, але завжди треба пам'ятати про безпеку і слухати тих, хто за тебе турбується». Шустрик повертався додому з важким серцем. Дідусь вже чекав на нього і, побачивши, що онук цілий, просто обійняв його.
З тих пір Шустрик став обережнішим. Він продовжував цікавитись всім навколо, але вже знав, що є речі, які краще робити разом з тими, хто може допомогти і захистити. Шустрик та розкидані іграшки. Жила була дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже любила гратися своїми іграшками – плюшевим ведмедиком, веселим паровозиком, яскравим м'ячиком і ще багатьма іншими. Але Оленка не любила прибирати свої іграшки. Куди б вона не пішла, там і залишала свої іграшки. На підлозі, на дивані, під столом і навіть на ганку. Одного вечора, коли всі іграшки знов були розкидані по дому, до кімнати Оленки пробрався маленьке мишеня на ім'я Шустрик. Він був дуже допитливий і обожнював досліджувати все навколо. Побачивши під старим кріслом різнокольоровий потяг, Шустрик вирішив, що це чудова іграшка для нього. «О, яка цікава знахідка!» – прошепотів Шустрик. «Я так давно хотів погратися в залізну дорогу». Шустрик взяв потяг і потягнув його до своєї затишної нірки під підлогою. Він грався ним усю ніч, доки не настав ранок. Наступного ранку Оленка прокинулася і захотіла погратися своїм улюбленим потягом. Але коли вона пішла до кімнати, потяга ніде не було. Оленка шукала його всюди – під ліжком, у шафі, навіть у ванній кімнаті. Але потяг немов розчинився у повітрі. Вона засмутилася і пішла до мами. «Мамо, я не можу знайти свій потяг», – жалібно сказала Оленка. Мама поглянула на розкидані іграшки і спокійно відповіла. «Оленко, ти же знаєш, що потрібно завжди прибирати свої іграшки на місце. Якщо залишиш їх де попало, вони можуть загубитися або хтось інший їх знайде». Оленка зрозуміла, що мама має рацію, але як же їй тепер знайти свій потяг? Наступного дня зникла ще одна іграшка – її улюблений плюшевий ведмедик. Оленка знов почала шукати його по всьому будинку, але так і не змогла знайти. Вона почала хвилюватися і навіть подумала, що ведмедика могли вкрасти. Шустрик в цей час схопив ведмедика і потягнув його до своєї нірки. Він думав, що якщо іграшка залишена на підлозі, значить вона більше не потрібна Оленці.
Але того ж вечора, коли Шустрик повернувся, щоб знайти ще щось цікаве, Оленка випадково помітила його. Вона побачила, як мишеня крадеться до кімнати, і зрозуміла, що саме він бере її іграшки. Вона обережно підійшла ближче і запитала: «Шустрику, це ти береш мої іграшки?» Шустрик здригнувся від несподіванки, але чесно відповів: «Так, Оленка, я думав, що вони тобі більше не потрібні, бо ти залишила їх розкиданими». Оленка засмучено пояснила: «Мої іграшки дуже важливі для мене, і я не хочу їх втратити. Будь ласка, поверни їх, і я пообіцяю більше не залишати іграшки де попало». Шустрик погодився і приніс всі іграшки назад. Оленка з радістю забрала свого ведмедика та паровозик. Відтоді вона завжди стежила за тим, щоб після гри всі іграшки були складені на свої місця. Шустрик іноді приходив погратися з іграшками, але тепер він знав, що вони потрібні Оленці, і завжди допомагав їй наводити порядок після ігор. Так і жили всі разом у мирі і злагоді. Оленка, її іграшки та маленький допитливий Шустрик, який знав, що кожна річ має своє місце, а порядок – це запорука гарного настрою та збереження улюблених речей. Шустрик та чарівні слова. Це наш знайомий мишеня Шустрик. Він знов кудись поспішає, весь час бігає туди-сюди, намагаючись дізнатися більше про світ навколо. Шустрик дуже допитливий, але він не вміє використовувати слова вічливості. Його більше цікавить, як отримати те, що він хоче, і якнайшвидше. Одного разу Шустрик побіг на галявину, де зібралися інші маленькі мешканці лісу – зайченя, білочка, їжачок і лисеня. Вони разом грали у футбол, каталися на машинках. Шустрик захотів долучитися до ігор. «Дай мені машинку», – різко сказав він, забравши її у білочки. Білочка зупинилася і здивовано глянула на Шустрика. «Чому ти не попросив ввічливо?» «Мені просто потрібна машинка», – відповів Шустрик. Зайченя підійшло ближче і сказало: «Коли просиш щось, краще казати «будь ласка». Це показує, що ти поважаєш інших і хочеш гратися разом, а не брати іграшки без дозволу». Але Шустрик не звернув уваги на ці слова і продовжував гратися. Проте, коли захотів забрати іграшку у зайченяти, всі звірята відвернулися від нього. Засмучений Шустрик побіг додому. Там на нього вже чекав дідусь, мудрий старий миша.
Він побачив сумне личико Шустрика і запитав: «Що сталося, малий?» «Ніхто не хоче зі мною гратися», – засмутився мишеня. «Я ж просто хотів іграшки». Дідусь лагідно усміхнувся. «Знаєш, Шустрику, існують чарівні слова. Вони можуть змінити все навколо. Ці слова допомагають тобі бути добрим, а іншим з радістю спілкуватись з тобою. Одне з них – це «будь ласка», коли ти хочеш щось попросити, але ще й «дякую», коли тобі допомагають. Шустрик задумався. Чарівні слова? І що, вони справді допомагають? Спробуй сам і побачиш, яка велика сила в цих словах, сказав дідусь, підморгнувши мишеняті. Наступного дня Шустрик знов пішов на галявину, де гралися його друзі. Спочатку він вагався, але потім підійшов до білочки і тихо сказав: «Білочка, можна я теж пограюсь з твоєю машинкою? Будь ласка». Білочка усміхнулася. «Звісно, Шустрику, ти такий вічливий сьогодні». Маленьке мишеня з радістю взяло машинку і почало гратися разом із друзями. Після гри Шустрик не забув і подякувати. «Дякую за іграшку, було дуже весело». Потім друзі почали гратися в м'ячик. Шустрик, захопившись грою, ненароком штовхнув зайченя, і той впав на землю. «Ой!» – зайченя забило колінце. «Мені боляче!» Шустрик зніяковів. Він не хотів зробити зайченяті боляче, але тепер не знав, що сказати. Друзі подивилися на нього в очікуванні. У цю мить Шустрик пригадав ще одне чарівне слово, про яке розповідав дідусь. «Вибач мене, будь ласка, зайченя», – тихо сказав він. «Я випадково штовхнув тебе і дуже шкодую». Зайченя підвелося і посміхнулося. «Нічого страшного, Шустрику, я тебе вибачаю. Ти не хотів мене образити». Усі навколо знов взялися до гри. Шустрик зрозумів, що слово «вибачте» справді має велику силу. Воно допомагає робити світ навколо добрішим. Того вечора Шустрик повертався додому щасливий. Він поспішав розповісти дідусю про магію чарівних слів. Шустрик тепер завжди пам'ятав про чарівні слова і знав, що вони не тільки роблять тебе ввічливим, а й допомагають у складних ситуаціях. Шустрик і таємниці осені.
Одного ранку Шустрик прокинувся і, виглянувши у віконце, помітив, що все навколо змінилося. Листя на деревах стало жовтим, червоним і навіть помаранчевим, а деякі вже стояли зовсім без листя. А ще легкий вітерець зривав ці листочки з гілок, і вони повільно кружляли в повітрі, наче маленькі пташки. Що ж це відбувається? Здивувався Шустрик. Чому листя падає з дерев? Він вирішив спитати у дідуся, який завжди знав відповіді на всі питання. Діду, чому листя жовтіє і опадає? Запитав Шустрик, підійшовши до дідуся. Дідусь усміхнувся і підійшов ближче до Шустрика. Це осінь, любий Шустрику, пояснив він. Коли настає осінь, дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонечка стає менше, і деревам не вистачає світла, щоб продовжувати робити свій зелений колір. Тому листя змінює колір на жовтий, червоний або навіть коричневий. А чому листя падає? Допитливо перепитав Шустрик. Дерева готуються до зими, продовжував дідусь. Щоб зберегти свою силу і пережити холодні місяці, вони скидають листя. Навесні, коли знов стає тепло, дерева виростять нові зелені листочки. Шустрик уважно слухав і все більше захоплювався осінню. Він вирішив піти на прогулянку до лісу. Не встиг він далеко зайти, як зустрів свою подругу, білочку Руденьку. Вона швидко стрибала з гілки на гілку, ховаючи горішки в дуплі старого дуба. Привіт, Руденька! Що ти робиш? Поцікавився Шустрик. Привіт, Шустрику! Я роблю запаси на зиму. Взимку буде холодно і їжі стане мало. Тому я збираю горішки, щоб їх вистачило до весни, пояснила білочка і побігла далі. Шустрик замислився, але тут почув легке шелестіння неподалік. Він озирнувся і побачив їжачка Колючку, який ніс на своїх голочках кілька грибочків. Привіт, Колючка! Що ти тут робиш? Спитав Шустрик. Привіт, друже! Я збираю гриби і несу їх до своєї хатинки. Восени вони виростають найкраще, і мені треба встигнути до перших морозів, відповів їжачок, обережно знімаючи грибочки зі спини. Ого, скільки в лісі всього цікавого восени! Вигукнув Шустрик. І не кажи, усміхнувся їжачок. Восени всі готуються до зими. Одні збирають гриби, інші горішки, а птахи взагалі відлітають у теплі краї. Шустрик здивовано підняв очі до неба і помітив великий ключ птахів, які летіли високо в небі. А куди вони летять? Запитав він.
Це лелеки, відповів колючка. Вони відлітають у теплі краї, бо тут взимку їм буде холодно і не вистачатиме їжі. Шустрик зачаровано спостерігав за птахами. Він тепер розумів, що осінь – це не просто пора року, а справжній період підготовки до зими. Кожен мешканець лісу мав свої турботи. Раптом з неба почали падати краплі дощу. Шустрик швидко побіг додому, щоб не намокнути. Дідусь, а чому восени так часто йде дощ? Спитав Шустрик дідуся, як тільки забіг додому. Дощ восени – це дуже важливо, пояснив дідусь. Вода з дощу допомагає рослинам підготуватися до зимового спокою. Восени часто бувають дощі, щоб земля і дерева змогли отримати останні запаси вологи перед морозами. Шустрик зручно вмостився біля вікна, спостерігаючи, як краплі дощу м'яко стукотять по склу. Вони стікали вниз, ніби змагалися, хто швидше добіжить донизу. Ліс поволі занурювався в осінню тишу, і Шустрик почувався затишно та спокійно. Осінь така дивовижна, подумав він. Листя змінюється, дощ приносить спокій, а всі готуються до зими. Як добре, що я тепер все це розумію. Маленьке мишеня усміхнулося, відчуваючи тепло і вдячність за нові знання. Він міцно закутався в ковдру, слухаючи, як дощ тихо наспівує колискову. Як Шустрик моркву вирощував. Казка про терпіння. Це наш знайомий мишеня Шустрик. Він, як завжди, кудись поспішає і тому не може чекати. Йому треба, щоб усе відбувалось швидко. Якось Шустрик вирішив, що хоче посадити свою першу моркву. Шустрик взяв лопату, щоб викопати лунки і посадити насіння в землю на своєму маленькому городі. Він був дуже радий і вже наступного дня побіг подивитися, чи виросла морква. Але на його розочарування в землі не виросло нічого. Тоді він вирішив трохи підштовхнути процес. Почав обережно тягнути паростки, які лише почали з'являтися. Але це тільки б нашкодило. Замість того, щоб вирости, рослини зламалися. Засмучений Шустрик вирішив запитати пораду у свого друга зайчика. Він знав, що зайчик часто садить на своєму городі капусту. Зайчику, як швидко росте капуста? Я вже кілька днів чекаю на свою моркву, але вона ніяк не хоче виростати, засмучено сказав Шустрик.
Зайчик усміхнувся і відповів: "Ой, Шустрику, капуста не виросте за один день. Це потребує багато часу і догляду. Я поливаю свою капусту щодня, прибираю бур'яни, і лише через кілька тижнів починають з'являтися перші качани. Не можна поспішати, треба бути терплячим." Шустрик задумався. Але все одно йому хотілося, щоб усе відбувалося швидше. Тому він вирішив звернутися до свого друга їжачка. Той часто збирав гриби у лісі. І Шустрику завжди здавалося, що гриби ростуть швидко. "Привіт, їжачку! А як швидко ти збираєш гриби? Чи легко їх знайти за один день?" – запитав Шустрик. Їжачок посміхнувся. "Гриби не так просто знайти. Деякі ховаються під листям, і потрібно бути дуже уважним і терплячим, щоб їх побачити. Я часто витрачаю кілька днів, щоб назбирати кошик грибів. Поспішати тут не можна. Гриби мають свій час для росту, і їх потрібно шукати обережно." Шустрик знов задумався. Він почав розуміти, що поспішати з морквою, як він це робив, було не найкращим рішенням. Але йому все ще хотілося дізнатися, чи є якийсь спосіб пришвидшити процес. Тому він вирішив звернутися до свого дідуся, мудрого старого миші, який завжди знав відповіді на будь-які запитання. "Дідусю, чому моя морква так довго не росте? Я хочу, щоб вона вже виросла, але нічого не виходить", – скаржився Шустрик. Дідусь Миша усміхнувся. "Шустрику, – сказав він, – усе в природі має свій час. Морква, як і капуста зайчика, не може вирости за одну ніч. Вона потребує води, догляду, сонця і терпіння. Ти не можеш змусити її рости швидше, але можеш піклуватися про неї, і з часом вона віддячить тобі гарним врожаєм. Поспіхом ти нічого не досягнеш, а лише нашкодиш, як з тими паростками, які ти тягнув." Шустрик прислухався до слів дідуся. Він зрозумів, що терпіння – це важлива риса, і не все можна отримати одразу. Відтоді він кожного дня поливав свою моркву, доглядав за нею і більше не поспішав.
Минув час. І одного ранку, прийшовши на город, Шустрик побачив, що його морква нарешті виросла. Він був такий радий і зрозумів, що терпіння і праця дійсно приносять гарні плоди. Того ж дня Шустрик поділився своїм врожаєм з друзями – зайчиком і їжачком, і розповів їм, що тепер знає, як важливо бути терплячим. Друзі, тепер я розумію, що поспіхом тільки шкодиш. Терпіння – це справжня сила, яка допомагає досягати успіху, радісно сказав Шустрик. І відтоді він завжди пам'ятав, що іноді варто почекати, щоб отримати найкращий результат. Якщо тобі сподобались мої пригоди, не забудь поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити нові цікаві історії.